Всім привіт! Продовжу свою розповідь знайомства з домовим. Ось уже проживши декілька днів у своїх шкіряних, до мене прийшов домовий і говорить мені: щось ти, Персик, дуже скучно живеш. Давай я тебе навчу нічних тикдиків. А що таке нічний тикдик? Це щось їстівне? Здивовано спитав я у домового. Домовий розсміявся і сказав: ні, Персик, це не їстівне, це такі нічні забави, головна ідея яких це вночі повеселитися, розбудити шкіряних, встигнути сховатися до того, як в тебе полетить тапок. Я сказав, звучить дуже весело і страшно водночас. Давай спробуємо. Дочекавшись темноти, і коли заснуть мої шкіряні, ми з домовим розпочали свою таємну місію. Спочатку я почав бігати по кімнаті, наче я кудись дуже сильно запізнююсь. Мої шкіряні не прокинулись. Домовий мене похвалив, сказав, що я молодець, але потрібно приступати до другого етапу. Я помаленько почав лазити на крісло, з крісла на стіл. На столі лежала ручка, яку я почав потихеньку підсовувати до краю, доки вона не впала на підлогу з таким гуркотом, що я навіть прижав свої вушка. Я затамував подих, а шкіряні не прокинулись. Домовий сказав, що я молодець. Мені було дуже весело і водночас дуже страшно, але він сказав, потрібно переходити до третього етапу. Я помаленько заліз на ліжко і стрибнув таткові на руку. Мої маленькі кіхтики впилися йому в руку. Він прокинувся і закричав. Від крику татка прокинулася і мама. Я тікав щодуху. І поки у мене летів тапок, ми сховались з домовим в мій будинок і сміялися. Наші веселищі вдалися.